Осінні політичні етюди знову на каналі мовлення ай ен ті ві. І сьогодні з народним депутатом України, а також членом виконкому Федерації футболу України Вадимом Івченком ми говоримо про цілий ряд обставин, які мали місце на минулому тижні. Щиро кажучи, коли ми з Вадимом планували цей ефір, то я хотів поговорити з ним про ситуацію, яка складається довкола чемпіонату світу по футболу в Російській Федерації у дві тисячі вісімнадцятому році. Але трапилося ряд подій, ми безумовно поговоримо і про футбол вісімнадцятого року, чемпіонат світу. Трапилося ряд подій, про які не можна зараз не поговорити з Вадимом, бо він став безпосереднім учасником тих обставин і подій. Отже, Вадиме, передусім, четвер, вечір, кабінет спікера Верховної Ради, напад Тетерука на депутата від фракції «Батьківщини» Олександра Кужель. З, судячи з того відео, яке було опубліковано, ви безпосередньо учасник цих подій. Отже, що там трапилося?
Ви знаєте, спочатку потрібно розібратися, ну, навіщо туди пішла фракція. Знову нехтування регламентом. Була проголосована постанова Верховної Ради про те, що ми будемо голосувати за всі законопроекти. Всі, які стоять в порядку денному. Там були євроінтеграційні, далі там були закони про зменшення тарифів, зменшення ренти і мораторій на землю. Всі закони мали більшість. Особливо це зменшення тарифів і ренти, і мораторій. Якщо ми проголосували чотири закони про лібералізацію візового режиму і два із-за неякісної підготовки були заторможені,
Давайте назвемо зразу ці законопроекти. Це Трудовий кодекс і
це Трудовий кодекс і це безпосередньо закон про поводження, про поводження, про створення агенції, про поводження з арештованим і конфіскованим майном.
про створення.
Вони були дуже неякісні. Якщо за Трудовий кодекс «Батьківщина» проголосувала у першому читанні, розуміючи, що далі будемо ще напрацьовувати поправки, то інші закони, ці два, «Батьківщина» теж проголосувала, але вже фракції, великі фракції, вони не дали тої кількості голосів, щоб ці закони пройшли у першому читанні. І голова Верховної Ради відразу взяв і закрив засідання. По суті, він мав виконати постанову або поставити знову на голосування, що або ми продовжуємо, або ми розходимось і закривати засідання.
Отже, він порушив домовленість, яка і домовленість, і постанову, тобто і політичну замов...
Він порушив, він порушив постанову і він порушив регламент.
домовленість, так.
Він закрив засідання. Е, лідер відразу нас зібрала. Е, ми пішли спочатку до засобів масової інформації сказати своє фе.
Потім ми зайшли до кабінету до Гройсмана. Гройсман до нас підійшов, і ми почали з ним розмовляти. Під час цієї розмови постійно втручався, ну, спочатку почав втручатися керівник фракції Народного фронту Бурбак. Ми йому відповіли, що ми не до вас прийшли, будь ласка, ви тут теж в гостях.
Тобто в кабінеті голови Верховної Ради у вас була розмова, в яку втручався Бурбак?
Ми постійно втручався, так. Потім перестав Бурбак втручатися і почав, так знаєте, так от, такі фрази до «Батьківщини» кидати Тетерук. На що різко наші керівники, скажімо, ну, скажімо, депутати фракції, чоловіки відповіли йому, що ми ж тобі тут не жінки, і, будь ласка, тримай язик за зубами, бо такими речами розбрасуватися депутату, в тому числі і чоловіку, ну, не варто.
Не годиться, так.
А Олександра Володимирівна, вона почала його чуть-чуть тролити. Вона каже: чоловіки, давайте заспокоїмось, от чого ми кричимо? От подивись, як сьогодні я гарно виглядаю, подивись, як я пахну. Це дійсно було так, це факт.
Тобто, тобто певна іронія з її боку, так?
Вона іронія, така от іронія, але вона така добра іронія, моралю...
Миролюбна, щоб все-таки якось повернути в конструктивне річище розмову, так?
звичайно, звичайно. І потім після короткої розмови тет-а-тет голови Верховної Ради з Юлією Володимирівною, задзвонив телефон, але у нас вже розмова закінчилась, ми виходили, а коли задзвонив телефон, Гройсман попросив і інших вийти. Тобто, по суті, вони пішли за нами. І далі, коли вже ми, ми вийшли за охорону, яка є перед кабінетом голови Верховної Ради, почули образливі слова в адресу Олександри Володимирівни. Вона, звичайно, відреагувала миттєво. Вона з, з боку Тетерука, який сказав на неї от дуже образливі слова, і повірте, кожна б жінка, звісно, кожна жінка, будь-яка, навіть не з політики, вона б відверто відреагувала.
Це з боку Тетерука? Які повторювати в ефірі не будемо, так. Угу.
І вона відреагувала, закликавши нас, як депутатів і лідера, скільки можна мене ображати, ну скільки це можна отак от поводити себе. І вона пішла до Тетерука. Тетерук, ні, щоб якось згладити конфлікт, щось зробити, він відкрив пляшку води і почав її поливати в обличчя.
Пляшку води він взяв зі столу спікера?
Да, він зі столу, тому що тільки скляні пляшки в парламенті є е, у спікера, у голови Верховної Ради.
Голови Верховної Ради, так.
Так, він взяв і почав її поливати. Просто поливати в обличчя, поливати на голову. І я був дещо вражений. А потім, після того, як він її вдарив, все.
Тобто після того, як він поливав, він її ще й вдарив.
Звичайно. І знаєте, кожен би нормально моральний чоловік, який має честь, він би захистився за жінку, за бабушку, за дитину. І ми почали йому вимагати, щоб він вибачився, що він не на ту напав, що це так не робиться, це не по-офіцерськи. Так, звичайно, це було емоційно.
Навіть занадто емоційно. А як можна реагувати в таких випадках?
Ну, от, а його поведінка, тобто як от, взагалі зрозуміти, людина, ну він же ж нібито людина адекватна, да, тобто він має мандат депутата Верховної Ради, голосує відповідальні закони. І от така його поведінка, як, чим це можна пояснити?
Ви знаєте, я думаю, це безнаказаність. Маючи мандат, ніхто тебе не може не зупинити, ніхто тобі не може не, не щось не пред'явити, навіть на повістку ти можеш не ходити, у тебе є такі повноваження. І оця безнаказаність і головне таке цинічне відношення до людини, як би ти її не любив, як би вона тобі не подобалась. От таке цинічне відношення. Я знаю, що у них є якісь особисті речі після там попередніх засідань Верховної Ради, але от таке цинічне відношення до жінки, я такого ніколи не бачив. І коли він почав оправдуватися, я кажу, ну це ж не повод бити бутилкою, просто не повод. Ти хочеш когось ударити, ну давай, все є чоловіки, давай якось це саме, але так не робиться. Е, Ви знаєте, він оправдувався. І потім, коли вже все скінчилося, вийшов голова Верховної Ради, всі, навіть голова Народного фронту, керівник фракції підійшов, і ми почали розмовляти. Він дещо опам...
Прийшов до теми?
прийшов до тями, так, і потім пішов вибачатись. Але наша позиція була твердою. Ти будеш вибачатися, але, але тільки завтра зранку з трибуни Верховної Ради. І все йшло до того, що він мав дійсно вийти і сказати: так, я визнаю, що було, я каюся. Як це було спеціально чи не спеціально, він мав це сам сказати. Але я каюся, це факт, він був цей факт. Я визнаю, що я принизливо почав її там поливати водою, я каюся, вибачте, і став, стати таким голубом миру.
І можна було вичерпати інцидент і на цьому закінчити.
Відразу можна вичерпати. Але він став ястребом, ястребом роздору, почав реєструвати постанови проти.
Ми бачили, що він на Фейсбуці виклав нібито вибачення, потім він його зняв, це вибачення на Фейсбуці.
Вибачення було датовано двадцять п'ятдесят три, все трапилось двадцять двадцять, в двадцять п'ятдесят три. Я, до речі, на Фейсбуці виклав це, його вибачення, тобто через півгодини після того, я, коротше, до речі, давав свідчення працівникам Головного управління М В С в Україні і читав в Фейсбуці його вибачення. Вони дуже швидко миттєво відреагували, приїхали, все нормально. Але от так склалося до ранку, що він послухав цих яструбів, він зайняв позицію ту, що йому запропонували. І я вам відверто скажу, це не офіцерська позиція. Вона не додає йому честі і, знаєте, заробляти,
І Народному фронту, я думаю, прем'єр-міністру теж не додає честі, тому що прем'єр очолює ту партію, від якої Тетерук пішов, потрапив до парламенту. То це його відповідальність також.
звичайно. Тому от така, от така у нас сьогодні ситуація. І, знаєте, от коли кажуть за батьківщину, як ви працюєте, що, ну некомфортно працювати в умовах, коли там прем'єр не чує людей, коли депутати не мають честі і гідності, ну в таких умовах просто некомфортно.
Володимир, тепер, тепер повертаємося до цих законів. Тобто ви там були у спікера у справі. Справа стосується, зокрема, ренти на газ, що дасть можливість зменшити тарифи, і мораторію на землю. Яка доля цих законів подальша?
Рента і мораторій будуть стояти відразу після оцих двох законів щодо лібералізації візового режиму. Вони будуть стояти відразу у вівторок на голосування.
А два закони про лібералізацію, ми так розуміємо, що Трудовий кодекс у нас три тижні буде готуватися, і закон про управління конфіскованим і арештованим майном також два тижні. А от які це закони, оці два про лібералізацію?
Ні, закони про управління конфіскованим і орендованим майном, це арештованим майном, ми вже приймали в другому читанні.
Угу. Тобто вони будуть знов-таки стояти завтра.
Вони будуть стояти у другому читанні та в цілому. Так.
Завтра.
А трудовий кодекс, так, звичайно, це е, трудовий кодекс, і по регламенту після першого читання вони мають подати заявку на експертизу у Міжнародній організації праці, вони мають надати свої пропозиції. Паралельно депутати мають надати свої правки. І далі вже верстать дійсно такий трудовий кодекс, який буде в такому тріумвіраті захищати уряд як державу.
Ну, в першу чергу, найманого робітника
Друге, друге, це найманого робітника, тому що всім сьогодні потрібна гарантія, що їх не звільнять, що в них буде робота.
і роботодавця.
І роботодавці. От в цьому тріумвіраті мають будуватися трудовий кодекс. Як ми побачили, цей трудовий кодекс, він тільки захищає інтереси роботодавця і держави, а ніяк не захищає інтереси робітника, тому ми будемо подавати свої правки і вже почали ми над цим працювати.
Зрозуміло. Отже, завтра у нас ці два закони, про які ви сказали, потім йде все-таки в другому читанні рента, що знов-таки підкреслимо, дасть можливість зменшити тарифи, і мораторій на землю.
Так.
Оце, оце завтра буде.
Сам, саме в такій послідовності все і буде.
І «Батьківщина» завтра буде присутня в парламенті, буде присутня на засіданні, тобто братиме участь, попри те, що нам розповідали, навіть я чув сьогодні від Луценка на погоджувальній раді, що «Батьківщина» може не взяти участь у засіданні Верховної Ради. Я так розумію, що буде засідати так.
Рішення фракції однозначне. Нам мандат давали люди. Ми маємо працювати і робити максимально для того, щоб країна рухалась в напрямку євроінтеграції. Тому, до речі, у нас будуть стояти закони євроінтеграційні, закони, які є соціальні про ренту і про зменшення тарифів, і закони про землю. Тому ми вважаємо, що будь-які ультиматуми тут недоречні, ми маємо за ці закони проголосувати. Але разом з тим ми будемо наполягати на зверненні, голосуванні постанови Верховної Ради щодо звернення до народного депутата Тетерука добровільно скласти свої повноваження.
Ну, я думаю, що громадськість ще скаже своє слово, сказавши це Народному фронту, як партія, яка відповідальна за Тетерука. Ну і нарешті перейдемо до питання, яке ми анонсували на початку, це питання чемпіонату світу в Російській Федерації в дві тисячі вісімнадцятому році. Ви член виконкому Федерації футболу України. Отже, яка все-таки перспектива? Буде там проведений чемпіонат? Чи є можливість не допустити того, щоб в країні-агресорі відбувався такий масштабний спортивний захід?
Е, ну, дивіться, от що зараз відбувається в, в світі. В світі відбувається, в футбольному світі.
В футбольному світі.
Є такий теж, от я таке слово знову кажу, триумвірат. З однієї сторони, Сполучені Штати Америки, Федеральне бюро розслідувань почало розслідування щодо підкупу делегатів, які голосували за Росію. Це перше. Тобто є е, окремі висновки, окремі думки, але Сенат і або сенатори США вже говорять про те, що неприпустимо проводити у Росії у зв'язку з тим, що дуже багато делегатів було куплено, і в таких умовах, коли вони ще себе відверто агресивно ведуть в світі, ну не варто давати такій країні шанс, щоб її там прославляли, що вона провела, щоб вона, щоб вона провела чемпіонат світу двадцять вісімнадцять.
Отже, це, це перша позиція Сполучені Штати. Так.
Друга – Європа. В Європі теж майже однозначна думка. Ми пам'ятаємо, перший висловився це віце-прем'єр-міністр Великої Британії. Він чітко сказав, що не варто проводити в країні, яка є агресором по відношенню до України і до інших країн, не варто там проводити чемпіонат, і варто задуматись європейцям, що далі робити. І далі підхватили цю тему дуже багато депутатів з Бундестага, міністр внутрішніх справ землі Баварія. Вони сказали про наступне, що ніхто бойкотувати не буде змагання, але Європа думає над тим, як перенести в іншу країну, яка більш готова, безпосередньо це проведення. І третє – це Україна.
І третя сторона.
Президент закликав у Німеччині підтримати перенесення або бойкотування, або перенесення чемпіонату світу в Росії у зв'язку з, з усіма цими подіями, у зв'язку з агресією безпосередньо на нашу територію. І його підтримали дуже багато колег з Бундестага. Поки що реакції Ангели Меркель немає, але його заява є. І, в принципі, сьогодні позиція України такова, що ми будемо приймати і в футбольному світі, ми будемо приймати рішення, точніше, будемо приймати в отборі до чемпіонату світу, бо це практика, це футбол, це все, що стосується, скажімо, і глядачів, і фанів. Але рішення щодо поїздки вже у фінальну частину, ну, по-перше, ми маємо пройти, а по-друге, ми побачимо, якщо ми пройдемо, ми будемо бачити, як змінилося відношення Росії до України, що відбувається з нашим конфліктом, і я думаю, що будуть прийматися окремі рішення.
А Росія готова інфраструктурно проводити чемпіонат? Ми знаємо, що економічна ситуація в Росії, ну, вкрай незадовільна. Чи вона потягне чемпіонат е, так само, як вона колись потягнула Олімпіаду?
Е, ну, я на це питання скажу так, що є офіційні органи у ФІФА, які їздять, які моніторять і які бачать готовність. Я не впевнений в тому, що вони будуть проводити чемпіонат світу, скажімо, в країнах, які просто не готові інфраструктурно.
Ви пам'ятаєте, як це було з Євро дві тисячі дванадцять, коли ми просто намагалися ці кошти де-не-де взяти для того, щоб закрити інфраструктурні речі.
Ну, ми блискуче провели чемпіонат Європи тоді.
Вони мають бути. Так, і потім ми отримали, скажімо, похвалу від офіційних органів УЄФА, тому що це європейський чемпіонат, щодо проведення даних змагань. Я думаю, що там спеціальні органи є, вони скажуть своє слово, але політично сьогодні, в принципі, світ не готовий проводити чемпіонат світу в Росії. Деякі країни хочуть бойкотувати, деякі країни закликають перенести. Тому такий триумвірат є. Подивимося, як далі будуть розгортатися події.
Отже, є висока ймовірність того, що все-таки країна-агресор не отримає можливості провести такий масштабний е, футбольний захід. Що ж, Вадим, я вам дуже дякую за цю розмову. Сподіваюся, будемо мати нагоду ще зустрітися на студії мовлення ай ен ті ві, можливо, вже в зимових етюдах.
Дякую.
Дякую.
Дякую.